Луцька міська влада, попри виділені двісті шість мільйонів гривень на допомогу З С У, освоїла менше половини коштів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Алла Надточій.
Хизуватися – улюблене заняття мера Поліщука. Шкода, що за цим рідко стоять реальні прогресивні кроки та дії. На крайньому засіданні сесії ми багато слухали про те, що Луцькрада виділяє дуже багато грошей для Зе Ес У. Такі всі молодці, були навіть маніпуляції статтями Forbes Ukraine. Але водночас, як свідчать цифри, озвучені під час сесії, то ситуація далека від хизувань. Прозвучало наступне. Цього року для Зе Ес У було виділено двісті шістдесят мільйонів гривень, а по факту витратили за одинадцять місяців сто шість мільйонів, тобто менше половини.
Скільки ж все ж таки витрачено коштів на Збройні Сили України по всіх програмах на сьогоднішній день? сто шість мільйонів.
Таке повільне освоєння коштів дуже обурило депутатку. Тож під час сесійного засідання Луцької міської ради двадцять дев'ятого листопада Алла Надточій поцікавилась у мера міста, в чому ж проблема.
Що не вистачає в нашій міській раді, щоб вони йшли швидше?
Кошти.
Якщо немає досвіду, не можете це зробити. У нас поряд багато громад і областей, які це роблять. І роблять не на мільйони, а на мільярди закупівлі. Будь ласка, підіть, обміняйтеся досвідом, створіть ту структуру, яка буде це робити, коригувати і контролювати. Що потрібно? Давайте депутати вам поможуть, сядуть і будуть це робити. В чому проблема, що ми так погано...
Втім, конкретної відповіді на запитання пані Алла так і не отримала. Натомість у сесійній залі почались балачки про кадрові зміни.
Алла Володимирівна, я запрошую вас на роботу в фінуправління. Тут навіть ми вам виділимо посаду не головного спеціаліста. Будете закупівельником у нас оголошувати тендери в Прозоро і будете не виступати тут, і зараз підете через годину, а будете нести відповідальність.
А якщо ви не хочете нести відповідальність за те, що сьогодні є в країні така ситуація, є війна, і треба це все робити, і працювати з прокуратурою, подавати документи всі, то, будь ласка, складіть свої повноваження, ми оберемо секретаря, який прийме на себе відповідальність і буде діяти далі.
Тож Алла Надточій впевнена, кадрові зміни у Луцькій міській раді точно потрібні, причому радикальні.